Почати сьогоднішній влог хочу з нашої ялинки. Ось такі в нас внизу гномики. І є багато цікавих іграшок, уже зібраних за багато років. Я вам завжди показую. Кожен рік стараюсь купити хоча б якусь одну. І тепер у нас ялинка саме із таких, я би сказала, цікавинок. Є подарунки, що дарили ялинки. І ось саме на ялинці знаходяться іграшки, які дарують тобі спогади за кожен новий рік. Ліза дуже чекала, прикрашала, дідуся відпустили на пару днів відпустку, і вона з ним саме прикрашала ялиночку. Тут ще десь було, але ж Ліза вже походу перевішала. Така цікава о, ігрушечка з сільпо. Ось така в нас новорічна ялинка. Тут це ігрушка, яку ми робили з Лізою вдвох. А ще хочу вам показати, Миколай продовжується Різдво. І від кресного Ліза отримала дуже оригінальний солодкий подарунок. Від кресної з кресного. Ось така шоколадка, дуже оригінальні солодощі, такі набір цукерок з Новим роком. Дуже сподобався нам ось такий дракончик, символ року. Гарячий шоколад. Ми Лізі спробуємо дати, поки що пила тільки какао. Самій цікаво буде, таку марку не бачила. Вона обожнює ці цукерки. Також дуже любить монетки, дивіться, ці з різними новорічними малюнками. Звичайно, мандаринки і дуже оригінальна торба щастя, шоколад з передбаченням. Будемо відкривати, дивитися, що там. Ось такий у нас солодкий, смачний подаруночок. Ми дуже за нього дякуємо. Сьогодні ще до вас я з замовленням з Єви. Досить часто замовляю саме з сайта, там є дуже вигідні акції. Перше, що вам покажу, це така величезна упаковка капсул Ariel. Ariel мені дуже подобається як пере речі, і коли брати велику упаковку ще по акції, це дуже вигідно. Взяла, мені прям на півроку десь хватить. А далі взяла різні спробувати, як по якості будуть паперові рушнички, які є по акції, ті і беру. Взяла декілька рулонів. А далі дуже люблю ось такий фейрі, саме в виді піни. Він ніде не бачу його зараз по магазинам, але він дуже класний. Він, його вистачає набагато довше, ніж рідких засобів, і дуже добре миє посуд. Я в захваті.
Не вперше беремо ось такий шампунь Сульсана, брала в Аврорі, зараз замовлення робила в Єві, взяла в Єві. Від цього шампуня в нас нема лупи з чоловіком. Я користуюсь різними шампунями, але якщо виникає якась така проблема, беру просто Сульсену. А побачила по акції, завжди вдома потрібна ось така губка. Безкольорова, тому що різні кольори взуття. Ну, це звичайний прохідний момент. З цікавенького взяла ось такий сюрприз-бокс із Єви. І за його замовлення мені в подарунок йшла ось така гелева маска. Буду робити десь зранку. Маски щось, щось потрібно робити з обличчям, воно в дуже поганому стані. Спробуємо таку масочку, я ще не пробувала. І відкриємо зараз разом оцей сюрприз-бокс, подивимося, що в нього входить. Там були різні мікси, різні варіанти. А перше, це він був, як ви бачили, в пакетику. Далі тут такий гарний бантик. <laughs> Всередині сюрприз-боксу ще один сюрприз, тому що це наповнення я вже бачила на сайті. І тут ішов ось такий спрей для волосся п'ятнадцять в одному. Я збираюсь використовувати для, як термозахист. Почитаю, чи він е, так працює. А далі а, ось такий гель для душу. Отак виглядав. А, ось таке милі вушка для того, щоб робити масочки. А, у мене закінчилась туш для вій від Patricia Ledo. Будемо пробувати. А, різні стікери. А, далі пінка для умивання для всіх типів шкіри. А, декілька масочок від Instagood для губ, для обличчя. Мені дуже подобається. А, патчі, що дуже круто для о, очей, мені якраз потрібні було. Дуже цікаво, скільки тут штучок. Я так розумію, тут ціла упаковка, їх має бути прям декілька штук. Я нарахувала десь шість штучок, це дуже класно. І а, така цікава бальзам тін для губ від Glambee. Ось такий яскравий, і в кришечці ще є зеркальце. Ну, треба спробувати, щоб подивитись, як працює. І мені в подарунок попалася ось така класна штучка для вмивання обличчя і для масажу. Буду пробувати, як нею користуватися. Наповнення мені підходить, мені якраз саме треба це все взяти з собою. Зараз буду пробувати туш, тін, десь в влогах буду вам показувати, як вони мені. Таких сюрприз-боксів у Єві багато, і навіть стікери зараз Ліза буде дуже щаслива, це для неї. Вечір. Ми любимо по вечорам випікати щось з Лізою. А, у нас було дуже багато шоколаду, я вам зараз показую, перед цим нам дуже багато дарували. І пробую з Мілкою спекти м, пісочне печиво, щоб вийшло а-ля американо. Зараз подивимося, що вийде. Сама, так сказати, вдосконалюю рецепт. Не можу вам передати цей неймовірний аромат спеченого печива саме з шоколадом. На фоні ви чуєте, Ліза купається, зараз трошки якраз печиво пристине і будемо пробувати, але шоколад, запах шоколадного печива, випічки зимою – це те, що треба. Субота. У мене велике прибирання у неділю, завтра Різдво. Плюс вирішила встигнути до свят покрасити волосся. Ось змішую краску, я, як завжди, фарбую волосся вдома. Зараз буде більш червоний колір. Ще готую все для салатику фітнес і у планах ще поїхати сьогодні в Ужгород. Теж вам дещо покажу. Готую наш улюблений салат. Це пекінська капуста, сир, кукурудза, курочка варена грудка і майонезом буду заправляти, сіль, перець. І ще е, буду жарити зараз відбивні. Ми любимо саме в сухарях з кунжутом. Буде в нас така вечеря. Ось наші новини. Зняли кімнату, квартиру точніше, в Ужгороді. Ось так виглядає, поки що тільки заїжджаємо, вже трошки є, як ви бачите, лізаних іграшок. Тут ось така кухня, ми вже трошки тут були. Зараз багато речей перевозимо. Ось така робоча зона. Бачите, Ліза вже розмістилася. Зал. Тут зараз планую постелити таке одіяло, подушки поставити, будемо ранком пити з Лізою каву із гарним видом на місто. Тут такі панорамні прям вікна. А, кімнати дві, тут можна спати, <laughs> тут Ліза. І тут у нас спальня, якраз привезли одіяло, подушки. І тут у нас окремо гардеробна і ванна кімната там в коридорчику збоку ще. Будемо вживатись, переїжджати, потім вам, як все розставимо, і ще покажу. Мені ось ця зона дуже подобається, вже забрала собі.
Вийшла прогулятися з Лізкою по вечірньому Ужгороду. Ось така в нас ялинка, дуже мені подобається зверху на ній саме, що герб. Думаю, десь знайти собі також додому таку верхівку. Дуже цікавий варіант. Гарне місто, освічено, але ми досить рано ходили на годинку перед сном, щоб добре поспати.
Добрий ранок неділі. Вчора вам познімала, ми трошки вечором гуляли з Лізою. А зараз восьма година ранку, я збираюся, хочу теж прогулятися, ще потрібно зробити деякі покупки. От так виглядає тепер мій куточок для макіяжу. Бачите, тут моя косметичка, ще думаю, що би можна взяти, щоб якось інакше оформити. Вона в нас маленька, тому тільки є тут місце. А вчора не мала чим тут зняти макіяж, взяла таку міцелярну воду. Приємно пахне, але мені не сподобалось, дуже погано знімає макіяж. А, краще доснімав макіяж ось такий тонік від Simple. Взагалі мені ця марка сподобалася. А із такого макіяжу добиваю свою любов Міша. Хочу попробувати, не можу зловити від Ламель. Закінчується туш від Eveline. І дуже подобається універсальна палетка від Rimmel. Зараз я нею нафарбована, нею дуже легко зробити повсякденний легкий макіяж.
Вийшла на прогулянку зранку, щоб встигнути пройти свої десять тисяч кроків. Гуляю набережною, хоча падав сніг, але дуже гарно було саме, бачите, так сніг залітає, пройтися набережною. А оскільки в мене сидяча робота, потрібно хоча б гуляти. Планую з нового року почати бігати. І ще по дорозі вирішила вам показати, у нас є ось такий ясен, якому дуже багато років, виглядає дуже цікаво, гарно і класно, що кругом нього кафе, але його вирішило не зрізати, а залишити. Тут ви можете його побачити також уже у всій красі, наскільки він великий. А, і не дивлячись на погоду, я рекомендую виходити, це корисно для здоров'я. Ще в нас багато ось таких маленьких фігурок, по ним навіть є екскурсія. На цьому я прощаюсь, всім па-па-па-па.